Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні в нас є урок номер два з теми площі фігур. Ми будемо говорити сьогодні з вами про площу прямокутного трикутника. Розглянемо одну задачу. Один із катетів прямокутного трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів, медіана проведена до гіпотенузи вісімнадцять цілих п'ять десятих сантиметра і знайти площу трикутника. Отже, з чим я маю справу? Маю справу з прямокутним трикутником, то побудую. Отже, прямокутний трикутник, я думаю, що ви всі вже знаєте, як він виглядає. Прямокутний трикутник. Він має один прямий кут, я його назву А Б С. І будемо записувати так, як має бути. Тобто дано трикутник А Б С, можна не писати прямокутний, а написати, що кут А дорівнює дев'яносто градусів. Так, один із катетів дорівнює дванадцять, ну я не знаю котрий, то я візьму, наприклад, А С дорівнює дванадцять сантиметрів. І тепер треба провести медіану до гіпотенузи. Пам'ятаєте, що медіана, проведена до будь-якої сторони, ділить сторону навпіл. Значить, гіпотенуза тут Б С. Отже, медіана проведена до гіпотенузи, от вона в нас є, і вона дорівнює вісімнадцять цілих п'ять десятих. Я запишу, що А М то є медіана. Можна написати отак словами, а можна записати, що Б М дорівнює М С. І оця наша медіана А М дорівнює вісімнадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. І знайти площу. То напишу знайти, знайти площу трикутника А Б С. Так, і тут напишемо слово, пам'ятаєте, розв'язання. І тепер будемо рахувати площу. Так, що почнемо? З того, що нам треба знайти. Оскільки я хочу знайти площу трикутника прямокутного, то я мушу пригадати формулу площа прямокутного трикутника одна друга А на Б. Давайте я її виділю, ту площу. От вона. І тепер оцю формулу до мого трикутника я напишу як одна друга А Б катет помножити на А С. До речі, ще можна писати ту формулу. Один із слухачів каналу написав, чи не можна писати формулу А Б поділити на два. Можете, якщо так краще вам на неї дивитися, то ту формулу на площу трикутника прямокутного можете записати отак. Це є одне і те саме. Так, отже, площу ми вияснили. Тепер, що я з того всього знаю? А це дванадцять, тобто я знаю той катет, але я не знаю того другого катета А Б. Але я мушу згадати таку дуже важливу властивість медіани у прямокутному трикутнику, проведеної до гіпотенузи. Тобто та властивість є справедлива тільки для прямокутного трикутника. Як я проведу отут, бачите, медіану, то та медіана дорівнює половині гіпотенузи.
От як я от розгляну той прямокутний трикутник, бачите, то А М таке саме, як Б М, таке саме, як М С, і отже, це означає, що медіана дорівнює половині гіпотенузи. Так, і тепер ми тою властивістю скористаємося. Якщо медіана А М дорівнює половині гіпотенузи Б С, то що я буду мати? Я буду тоді мати, що відрізок Б С, так, відрізок Б С буде дорівнювати два помножити на А М, тобто дорівнює два помножити на вісімнадцять цілих п'ять десятих, і це дорівнює тридцять сім сантиметрів. тридцять сім сантиметрів. Так, тобто я знайшла гіпотенузу. Але ще я не маю другого катета. Ну, то я ще знаю теорему Піфагора. Я думаю, що ви всі її пам'ятаєте. Отже, для трикутника А Б С, очевидно, в якого кут А дев'яносто градусів, я буду писати теорему Піфагора відразу для катета А Б. Тобто А Б квадрат дорівнює Б С квадрат відняти А С квадрат. І це дорівнює тридцять сім до квадрату відняти дванадцять до квадрату. Не поспішайте нести тридцять сім до квадрату, заглядати в таблиці або, не дай Бог, брати калькулятор. Можна скористатися формулою різниця квадратів, я вже вам про то казала. Давайте я її вам нагадаю. Тобто розкласти ту різницю квадратів на дві дужки, тоді тридцять сім відняти дванадцять, це дорівнює двадцять п'ять, а тридцять сім додати дванадцять, це дорівнює сорок дев'ять. І множити, звичайно, також не треба, тобто А Б дорівнює корінь квадратний, і під коренем двадцять п'ять помножити на сорок дев'ять, це дорівнює п'ять, корінь з двадцять п'ять помножити на сім, і це дорівнює тридцять п'ять. Тобто катет другий я знайшла. І тепер площу трикутника А Б С дорівнює. Тобто я маю одна друга написати, помножити на дванадцять і помножити на тридцять п'ять. Це дорівнює. одна друга від дванадцяти, та, то буде шість помножити на тридцять п'ять. І тепер помножимо шість на тридцять – сто вісімдесят, шість на п'ять – тридцять, сто вісімдесят і тридцять – двісті десять сантиметрів квадратних. Оце є моя відповідь. І обов'язково не забудьте записати до задачі відповідь двісті десять сантиметрів квадратних. От, задача готова. Далі ми ще будемо розглядати з вами площі трикутників, де мають якісь, будемо застосовувати якісь інші властивості трикутника. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!